Слово надається Валерію Володимировичу. Валерію Володимировичу.
Серед загиблої Небесної Сотні вісімнадцять моїх побратимів-свободівців. Заради чого віддали свої життя, життя ці люди? Що спонукало людей вийти на Революцію Гідності? А мета була одна – побудова чесної і соціально справедливої держави, в тому числі з чесними некорумпованими прокурорами і суддями. Що ж відбулося насправді? Судді не люстровані, прокурори теж. Чи ми думаємо, що після Революції Гідності вони автоматично стали чесними і справедливими і незалежними від влади? Ні. Ті ж самі судді виконують замовлення та забаганки вже нової влади. Такі дії нинішньої влади, коли чільні діячі злочинного режиму Януковича не понесли покарання за корупцію та злочини проти повсталого народу на Майдані восени взимку тринадцятого-чотирнадцятого року, в першу чергу за вбивство Небесної Сотні, коли не притягнуті до кримінальної відповідальності сепаратисти та посібники російського агресора в Криму та Донбасі, в той час за ґратами перебувають українці, що що борються за справедливість та гідність для свого народу на всіх фронтах, однозначно свідчать про контрреволюцію і реванш негідників. Судді працюють за старою схемою. Кого наказали – відпустили, кого треба – посадили. Шановні депутати, в даному зверненні депутати обласної ради ні в якому разі не виступають в якості суддів. Ми, як представники громади Вінницької області, звертаємо увагу влади і суспільства на проблему, яка зараз продовжує існувати в Україні, а саме відсутність чесного суду і чесної прокуратури. Бо не може бути так, що людина сидить в СІЗО на більше року, значить немає доказів. Таку людину треба відпускати на волю. Припинити ганебну практику фабрикування кримінальних справ проти незгідних із діями нинішнього режиму та репресій, виключно за активну політичну та громадянську позицію політв'язнів. Тому прошу підтримати дане звернення, щоб хоч ми перед людьми і перед Богом були чесними, та навіть перед собою, щоб були чесними. Зараз я хочу, щоб всі люди пересвідчились, як ми за це звернення будемо голосувати.
Ставлю питання перше порядку денного, внесене Скрипченком Валерієм Володимировичем, депутатом обласної ради, фракція «Свободи», на голосування за основу. Прошу визначитися шляхом голосування. Рішення не прийнято. За тридцять три. Шановні колеги, шановні колеги, переходимо до другого пункту порядку денного. Шановні колеги,
Шановні депутати, шановні присутні, враховуючи те, що зараз сталося в залі, очевидно, продовжуємо.
В такому вигляді нам навряд чи вийде. Тому я ставлю пропозицію повторно проголосувати за основу дане питання. Вношу пропозицію як голова постійної комісії, зокрема з питань регламенту. Нагадаю, в той час, як вже Львівська обласна рада пхає нас носом в наші місцеві проблеми, в той час, як це явище політрепресій, явище плодіння в'язнів сумління набуло систематичного характеру і в Україні, і в нашій ворожій Росії, ми собі дозволяємо ігнорувати ці питання. Або це зроблять представники громади області, або це будуть робити люди в будь-який конституційний спосіб на вулиці. Ставити ще раз на голосування.
Шановні колеги, я попрошу. Шановні колеги, перше питання порядку денного внесено Скрипченком Валерієм Володимировичем. Я його оголошував. По прийняттю за основу. Більшість від депутатського складу потрібно для того, щоб внести. Прошу голосувати, хто за. Рішення не прийнято. Виступав Рой Владислав Анатолійович, представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Слово просить депутат Фурман.
Олексій Фурман, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Позиція нашої фракції: якщо питання сьогодні не буде розглянуто, ми покидаємо залу, тому що це питання мусолиться вже більше двох місяців, і ми хочемо негайного його вирішення. Ми вважаємо, що е, якщо будуть створюватися комісії, вони нічого ні до чого не дадуть. Дякую.
Дякую, Олексій Юрійович. Вигонюк Андрій Володимирович, депутат обласної ради, голова комісії.
Як голова комісії з питань регламенту внесу ясність. Якщо депутати хочуть внести певні зміни, доопрацювати даний проект рішення, для цього це питання голосується за основу, а далі кожен депутат, кожен голова фракції, будь-який присутній в залі має можливість внести пропозицію щодо змін. Для початку треба тільки за основу. Іншої процедури, як напрацювати вигідне для інших, бачите, фракцій рішення, немає. Тільки розглядаючи на сесії. Тому, якщо Сьогодні керівництво Ради готове розглянути дане питання на сесії? Прошу дуже внести, прошу дуже проголосувати за основу, а далі приступити до дискусії.
Шановні колеги, вношу ясність. Андрій Володимирович.
Чого ж вам все ганьба? Ну, голови фракцій виходять, працюють, напрацьовують рішення, приходять з рішенням, ми за нього голосуємо. В чому проблема? І цього рішення вони не будуть, да?
Я перепрошую, шановний Анатолій Дмитрович, давайте будемо мати повагу до всіх остальних депутатів. Я дивлюся на це, це прямий шантаж, да? Або так, як ми сказали, або ніяк. Ми ж шукаємо всі шляхи вирішення, да? Яке
Шановні, шановні колеги.
Я вас дуже прошу, давайте будемо процедурно проходити ті питання, які для Вінницької області.
Зрозуміло. Я зрозумів.
Послухайтеся до нас.
Шановні колеги, е, шановні колеги, ну, в зв'язку з тим, що бачу, що фракція, не фракція, а депутати від партії «Свободи» покинули залу, я просив би зробити перереєстрацію нашу і продовжити роботу сесії. Шановні колеги, прошу, прошу перереєструватися. Прошу перереєструватися.